Що таке тут? Що за кіпіш? Кіпіш, кіпіш, міпіш, а? Всім доброго дня! Слава Україні, дорогі мої друзі! Гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я і моє домашнє господарство, моя родина і не тільки моя родина. Так що, дякуючи нашим захисникам, ми маємо ще один вихідний. Відпочиваємо по старій накатаній схемі. Як завжди, неділя, стараємося, щоб все було стабільно. Не завжди зараз так воно виходить, ну але стараємося це все діло робити. Я вже одній людині казав, от каже, я дзвоню, а він трубку не бере. Потім 12 годин дзвонить, каже, та щось приболів, щось погане. Я кажу, заведи свиней і все буде добре. Чому? Тому що господарство, чи те саме свинарство, чи корови, там, чи та немає різниці, любе тваринництво, чи там аграрна сфера, от, ну зараз, правда, аграрії трошечки відпочивають. Воно потребує, якщо це треба зробити сьогодні, то треба робити сьогодні. А господарство — це така штука, яка потребує уваги кожен день. Тобто треба погодувати, попідстеляти, а зараз у нас ще похолодало, додавалося трошечки роботи. Треба підкочегарювати буржуєчки. У нас їх три штучечки, для того, щоб свинки почували себе нормально. І для цього ми підтоплюємо в наших приміщеннях. І в нас сьогодні неділя, що ми робимо? У нас сьогодні неділя, хотів би ще раз звернути увагу на цю тематику. Не знаю, там видно чи ні, на даний момент у мене це Дезлайф, це не реклама. Замовляю Стандарт Агро, це <clears throat> вони використовують цей дезінфектор у себе на підприємстві як дезінфектор. Я використовував Дезосан Вігор. Ну так сталося, що в мене його не було, робив замовлення на Стандарт Агро, їхала машинка додому і, соответственно, замовив і далі. Я колись ним користувався і ним користуюся і далі. В принципі, мене задовольняє. Хтось каже, це гроші на вітер. Так, це гроші на вітер, тому що ми не бачимо результату. Тому що що таке дезінфектор? Це дезінфікуючий засіб, який дезінфікує і робить профілактичну процедуру. Тобто це є профілактика, якої ми з вами не бачимо. От. Але ми її можемо тільки побачити тоді, коли в нас була жопа конкретна, і ми хапалися за все, що тільки можна, і рідкі дезінфектори, і сухі, тобто використовували п'яте, десяте.
І лікували там, ну, якщо була якась хвороба. І тоді, соответственно, ми вже назад не вертаємося. Через таку школу колись пройшов і я. Були в мене моменти, і, соответственно, мені прийшлося, ну, лікарі, спілкуєшся там, робиш там те, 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 воно не виходить, потім все в кучу збив, але ти пробуєш усе на світі. Але що занадто буває та й нездраво. Але розпочав використовувати сухі дезінфектори. В першу чергу їх використовують люди не для того, щоб зробити дезінфекцію. А по-друге, коли розкидаєш дезінфектор, в сараї якось набагато приємніше. Так, він поглинає деяку частку там глуша аміака, входить в реакцію. Але якщо у вас буде по коліна гною, не буде витяжки, то до задниці ваш дезінфектор. Для мене я використовую його як дезінфектор. В першу чергу. А ну тихо! А ну тихо! Що ти кусаєшся? Використовуємо як дезінфектор, і це ми робимо кожну неділю вже як за правило. Помагає він чи не помагає, ми це робимо. Це не реклама, тому що я не знаю, є він на сайті Стандарт Агро чи немає, але ті, хто замовляють, наприклад, той самий премікс, який використовую я, тобі ж вітамінно-мінеральні добавки, ви можете задати запитання, чи можна замовити той же самий Дизлайф. Ну, якось так. Так що використовую, працює, поки все є нормально. Тобто я не бачу там різниці з дезінфектором Дизлайф чи дезінфектор Дезосан Вігор. На сьогоднішній ні, Дезосан Вігор, звісно, він ну, навіть його приємніше в руки брати. Ну, але діло не в тому. Використовував я колись Кліносан, Йодоклін, це каже з ЗВК, це каже Львовський. Це було дуже-дуже давно. Не знаю, як на сьогоднішній день, дивлюся, багато людей, які займаються тваринництвом, використовують. Йодоклін мені не зайшов, тому що спочатку наче й непогано, а потім, ну, такий неприємний запах у сараї, але доволі непогана штука, в кожного є своє призначення. Там кліносан і йодоклін. Не буду про це говорити, погано це чи добре. Кожна людина на своєму господарстві використовує те, що йому запотрібно. Це так само, як вакцинації. Не треба вакцинувати всі вакцини, які ви десь прочитали там в інтернеті чи в якихось там підручниках. Кожне господарство, воно вакцинує від тих болячок, які більш так вражають їхнє господарство. Ну, є, правда, самі ходові такі болячки, такі як, наприклад, набрякова хвороба, от, у поросят. Багато людей, та ні, ми цього не робили і не робимо, але коли прикопали там пару десятків поросят, люди до цього вертаються. Так що про вакцинацію це можна це все діло узнати на каналі. Є такий, раніше це була школа свиноводства, на даний момент це Сім'я Міщенків, можна так сказати. <clears throat> От, вони багато чого розказують. Це Олексій і Ольга. От, вони, каже, з Миргородського району. Дуже багато професійного контенту по свинарству і дуже професійне відношення до свинарства. Ну, а також Сергій Стрілецький. Також там говорили, де можна купити сім'я. Заходьте на канал Сергій Стрілецький. От, в нього там в описі, так само як у мене в описі є завжди збір для Збройних сил України. З правої сторони більше, нажимаємо і читаємо всю інформацію, яку ми виставляємо на каналі. Так що там є в нього, каже, з Петрем і Дюрочок. Так що, друзі, кому цікаво, можете писати Сергію, я так розумію. Ну, тобто виходите до нього на зв'язок, тому що він живе в Уманському районі і там у нього не завжди є зв'язок. Так що, друзі, ну а ми що, ми працюємо чи відпочиваємо далі? Дякуючи нашим захисникам, будемо далі працювати. Не знаю, вийде сьогодні провести прямий ефір і розіграти щось, тому що зараз трохи, ну як, дві руки, роботи чимало. Зранку прилетів, бігеньки понасипав, повичищав, прокочегарив зараз буржуйки, зараз робимо суху дезінфекцію в клітках по вичищеному, тобто ж перед тим, як будемо трусити, і я маю на увазі тирсою, і потім вже попідстеляємо, замітаємо проходи, і на цьому буде все, буде завершений наш вихідний свинарник, і будемо працювати далі. Є трохи роботи, роботи її, як там, її ніхто не відміняє, тому що воно свистить, воду п'є. Також дуже багато всяких моментів є. Поїлки ніпельні, поїлки чашечні. Та й воно і чашечну в сім'ї не без виродка, п'ятака всуне і нажимає, і воно тече. Так. Ну, такий вихідний, в ці клітки попідстеляв. Чому попідстеляв, пояснюю, тому що свині такі оці ненормальні, просто вони верещать, і для того, щоб їм чимось були, вони чимось зайняті, їм треба щось кинути. От вони або їдять, або щось гризуть, або ковиряються. Тобто кращих свиней, чим рижі, їх не існує. Але взяти оця помість у мене на сьогоднішній день, оці рижаки реально такі стали вреднючі. Ростуть, звісно, як коні. Якщо взяти там, подивитися на Глорікіних поросят і цих поросят, то вони відрізняються тим, що вони народжені, ну, в один період, але вони відрізняються і по вагі. Ну, понятно, тут йде конверсія кормів, затрата кілограм їжі в 1 кілограм приросту. Так що, друзі, зараз будемо використовувати Дизлайф, посипаємо там, де мокро в клітках, і таким чином, ну не тільки мокро, скрізь робимо вітер. Можна, звісно, надівати треба респіратор, надівати рукавички і працювати. Малишата наші поховалися, є куди ховатися, тепленько. Так що сама головна задача Відноситися до господарства з повагою, і воно буде давати вам віддачу. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик, буду робити щось далі. Я ж кажу, хотілося б мати ще, щоб можна було розділитися, щоб один Шелудько поїхав там гній повіз, один вичищав у сараї, третій десь поїхав на нову пошту, вже забрав колеса, четвертий десь поїхав ще в одне місце. Ну, якось так. Так що ми рухаємося далі. Вчора ми проплатили ремонт автомобіля хлопцям в 40-ву бригаду. Їх там три хлопчака в, так сказати, в групі. І, ну, трошки важкувато. Вони попали були в ДТП, зробили за свої кошти. Ну, а ми вже оплатили їм ремонт, там, заміна мастил, фільтрів, ходовки і всієї остальної ерунди. Так що, друзі, працюємо далі, не будьмо байдужими, підтримуємо наших захисників, тому що війна не десь, не в когось, а в нашій державі, ніхто за нас нічого робити не буде. Так само, як у мене. Якщо я не посправляюся по господарству, ніхто за мене цього робити не буде. Або за гроші, або не буде. Так що дай за гроші ніхто робити цього не буде. Або як і буде, то не так, як би ти хотів би, щоб тобі це зробили. Так що, друзі, працюємо. Так що дезінфектор — це гроші на вітер. Так думає більшість, але я так не рахую. Треба це робити і скупий два рази платить. По-перше, це создаємо свою мікрофлору, свій мікроклімат, запах в сараї. Ну, звісно, треба, щоб витяжки були, тому що без витяжок не туди, не сюди. Ну і кочегаримо, тому що якщо не буде ніяких отопітельних елементів і не будемо забирати вологу і підігрівати повітря, то зразу от вже похолодало, от сьогодні вже мінус більший, тобто температура впала, вже споживання корму стало більше. І тоді їжа йде на калорії, паляться на затрату і не на прирости, а на обігрів. Так що, друзі, буду завершувати своє відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, рухаємося далі. І не слухаємо дурного Шелудька. Не використовуйте дезінфектор. Да я шуткую. Робіть так, як вважаєте за потрібним. Нікого не слухайте. Читайте все-таки інформацію, читайте характеристики, провіряйте, тестуйте і діліться своїми спостереженнями. Так що на цьому все. Я відпочиваю далі. Неділя, сільський вихідний. Всім пока-пока.